Вітання усім, гарного вересневого сонячного дня, суботнього ще так теплесенько, дуже теплесенько, двадцять перше вересня, Всесвітній день миру, тому я е, хочу побажати, щоб найшвидше в нашій державі запанував мир. Ну і вам усім добра. Мої суботні турботи сьогодні. І ось, учора оце стільки під фонарик ще перебрала. І ще ось така довжина причіпа. Оце все сьогодні хочу перебрати. Не знаю, каже в мене Юра, не перебереш. А я кажу, переберу, переберу, нічого не їм. Так, щоб, знаєте, щоб вільно почуватися, от і швиденько рухатися. І зараз стаю таки перебирати. Але ще поки до того, як перебирати, треба цокнути качечку одну чи дві, бо якщо зранку нічого не їм і в обіді, то ввечері треба буде вже підкріплятися.
Ні, то на ніч не можна наїдати.
То ти хочеш, щоб я тебе взагалі голодала сьогодні?
Давай, давай. Працюємо, добачиш, борта переднього. До нього треба дойти.
Я ж тобі сказала, що дойду.
Ой, це ти розказуєш ці казки. Ти їх хану перебереш, тоді скажеш.
Ай, ну не вірить, маловірний, Фома невіруючий, га?
Сама ти, Фома, давай перебирай.
Куди це, Сарки, направляємось? Будете тікати з дому, будете літати на горіхові, підете в юшку, як молодий качур. Да-да, зроблю вам таке. Хм. Ну що, довго не було коли балакати. Я вже скубу качур. От. А далі, як ото кажеться, я на картоплю, а Юра на тушінку, до тушілки на картоплю. Гарно так звучить, знаєте, як ото колись. Завтра на картоплю. І все, всі з відрами. Як не збирати, то перебирати. Так і в мене сьогодні. У мене сьогодні день на картоплі. Ой, так, обідня пора. Час дня. Присіла на хвилинку. Кави дівчата винесли. Марічка. І думаю, вставай, Наташка, не сиди довго. <laughs> Це ж, Юрій ж треба таки довести, <laughs> що я таки можу. Зараз покажу, що лишилося і що як. Так, половина причепа перебрана. Зараз буду вже так звідси горнути важко, то буду зараз заходити з відрами ось так на цю сторону, підбирати ось звідси під цим боковим уже бортом, так, щоб його можна було відкрити на цю сторону, і вже тоді буде Трішки легше. Далі стикнулися з такою проблемкою, що не знаю, чи назбираємо ще мішків. О, варвар, як не відрі, то на мішках. От. Сітки, кілька сіток взяли, так, щоб вибирати велику. Це все ось стоїть насіннєва. І вже геть і так почала білу вибирати. Сюди вже повну балію навибирала. Тут прямо під да Юра варить баняк свиням. Дивіться, яка кашка вариться. Вже зварилася, вже за... затовкав її. От. Ну і все вже повно. Не знаю, що де знайти. Може ще, щоб вибрати. Хіба що щойно подумали, що ще кілька сіток наберу, тим, напевно, що ми завеземо. Десь здамо і ще сіток наберемо, так, щоб уже в сітки насипати. Ну і сіток потрібно буде набирати, тому що всю насіннєву і всю таку на їжу, що залишаємо, то ми всю складаємо у сітках. Собі сітку виняв, та й добре, не потрібно потім у погрібі десь там грабатися. Ну, одним словом, так. Працюю. Так, двадцять хвилин на четверту. Мені лишилося всього нічого. Половинка половинки. Отак. От. Але зараз швиденько скакнемо, десь завеземо ту картоплю, що набрали, тому що реально нема що набирати.
Знов щось розказує, знов. Що брешеш?
Чо брешу? Я розказую, що нема що картоплі набирати. То мусимо таскатися бігом в Любар.
Ти вже брехала, що ти її за день перебереш. Місяць перебирає.
Ще до кінця дня знаєш скільки?
То ти за день казала, а тут який вже день перебираєш, четвертий.
Що ти розказуєш?
Ну,
Так, Юра, оберти. Зараз я вже буду трішки багатша, а ти трошки бідніший, бо картоплю ж то ж я прибираю. Е, ти куди? Стій! Давай вперед! Юра! Юра, все ж.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Хорошо, хай буде п'ятдесят на п'ятдесят.
І з тебе твоя заправка.
Ну ти вже наглієш.
Йдет чи задня?
Вперед, давай. Здали картоплю, забрали сітки, до речі, може комусь цікаво. Картоплю в Любарі здали по дванадцять. Да.
Не перебирають, беруть всю підряд.
Да, навіть і не дивилися.
Біла, червона.
Покажіть багажник, відкрийте, багажник відкрили дванадцять. То так. Є вже ми з Любара. Знову сижу під своїм прицепом. Купила кавуна. І знову ж таки згадали, знаєте, таке ностальгія прямо взяла, як колись картоплю на ці кавуни міняли мішками. <laughs> А це взяла собі один кавун, тому що чогось, чогось діти зараз не дуже на нього накидаються. От, а я тільки подивилася, мені так захотілося, взяла. Значить, прибігла, давай, кажу, Юра, бігом додому, бо картопля то стоїть. Притаскалася на годинник, п'ята година. Три години Юра мені дав, каже, перебереш? Йо. Оце зараз, думаю, <laughs> починаю. А чи справлюся, чи ні, ну, будемо бачити. Ну що, друзі, в плечах пече і ногу тяне, зато картоплю я кінчаю. Чи то пак закінчую, закінчую, а хтось в мені сумнівався.
Закінчуєш.
Кутик, кутик лишився, ну ще ледь більше півгодинки затримаюсь, а це ще навіть і не вечоріє. Тобто причіп картоплі за день це, в принципі, реально. Питання, як я встану завтра, то зовсім інше питання. Да, Юра, а ти сало трубиш, яке на цю картоплю брали вже.
Угу.
Смачне?
Хто?
Сало.
Яке?
Те, що на картоплю, за картоплю точніше купили, точніше за ті гроші, на які картоплю здали. <laughs>
Не знаю, про що мова йде. Вообще.
Зовсім не знаєш.
На.
Підчеревина.
Та ну, давай перебирай, розкажу казки.
Я вже, звичайно, прошу вибачення за мій лук. Я завершую, доперебираю, до, досортую, як, як то сказати, досортовую, а вам усім гарного перегляду.